Організувати стильний і зручний простір для життя не так-то легко, а особливо це стосується малогабариток. Площа для втілення ідей обмежена, а вимоги у нас залишаються незмінними, підрахунків квадратних метрів уникнути не вдасться, тому доведеться шукати найдієвіші методи, а кілька порад в цьому допоможуть. 1. Підберіть відповідний стиль інтер'єру. Для невеликих просторів варто вибирати не дуже химерний і перевантажений деталями стиль інтер'єру. Варто відмовитися від ар-деко і ампіру на користь мінімалізму або скандинавського стилю. Останні гарантують повітряний простір і мінімальний набір предметів і декору. Те, що потрібно для малогабаритки. 2. Зробіть правильний вибір колірної гами. Світла палітра завжди візуально розширює простір. Спокійні пастельні тони претендують на звання ідеальних для маленької квартири, але це зовсім не означає, що потрібно відмовитися від яскравих і темних тонів, просто їх краще використовувати в якості акцентів. 3. Вибирайте відповідні меблі. Забудьте про громіздку і масивну меблі, вона з'їдає простір. Скляний обідній стіл і прозорі стільці з оргшкла зроблять міні-революцію на вашій крихітній кухні. Ілюзія легкості і простору гарантовані, і пам'ятайте, що меблі повинна бути максимально функціональна. Вибирайте диван з додатковим спальним місцем і стіл-трансформер для прийому гостей. 4. Купуйте компактну і розумну техніку. Постійно ставити на прохід розкладну сушарку для білизни не хочеться, а встановити сушильну машинку можна хіба що у вітальні. Пральна машинка з функцією сушіння і відпарювання вирішить вашу проблему. Тепер суперсучасна техніка не тільки спростить життя, але ще і заощадить кілька квадратів дорогоцінної площі. 5. Забудьте про центральну розстановку меблів. Як тільки ваш диван або крісло з журнальним столиком опиниться в центрі маленької вітальні, візуально кімната стане ще менше, а вам доведеться протискуватися між меблями. Тому в невеликій квартирі меблі потрібно розставляти по стінах, якщо це, звичайно, не квартира-студія. 6. Продумайте систему зберігання. Одна з головних проблем власників малогабариток – де зберігати і куди заховати всі речі. Потрібна продумана система, і без місткого шафи не обійтися. По можливості ховайте його в нішу і робіть одного кольору зі стінами, щоб він розчинився в просторі. Шафа повинна бути до самої стелі, адже антресоль точно стане в нагоді, це ж правило стосується і кухонних шафок. Диван вибирайте з ящиком для постільної білизни, пуф з місцем для зберігання, многофункціональність повинна вигравати у всьому. 7. Організуйте ідеальний світловий сценарій. Одна люстра посередині стелі – це кошмар для невеликого простору, куди розумніше і функціональніше розподілити різні види освітлення по всьому периметру кімнати, розділивши її на зони, маленькі світильники з розсіюючим світлом, накладні споти, підвіси, торшери і бра створять ідеальний світловий сценарій.
А він якраз і стане ще одним інструментом для візуального збільшення кімнати. 8. Не перевантажуйте простір деталями. У маленькому просторі створити мінімалістичний інтер'єр нелегко, тому кількість аксесуарів і дрібних деталей необхідно тримати під контролем. Так ви уникнете відчуття захаращеності і ефекту перевантаженості. Найкраще вибирати функціональний декор, дизайнерська вішалка, дзеркало в різнобарвної оправі і лаконічні настінні годинники. Використовуйте все з розумом. 9. Скажіть ні важким драпіруванням. Важкі і темні драпірування створять ілюзію ще однієї стіни, що в корені відрізняється від нашого завдання. Розширити межі простору і зробити його легше. Для декору вікна ідеально підійде легкий напівпрозорий тюль і світлі щільні штори, вони не будуть акцентувати на собі увагу, пропускаючи при цьому багато світла. 10. Використовуйте нестандартні рішення. Життєві труднощі самі підштовхує нас на хитрощі і не зовсім звичні рішення. І перш ніж сумувати про брак квадратних метрів у своєму житлі, подивіться навколо, можливо, лоджію вже давно необхідно переобладнати в кабінет, ліжко в дитячій зробити з високим подіумом, а широкий, але не особливо потрібний підвіконня перетворити в обідній стіл. Будьте винахідливими.